Привіт-привіт! Дякую, що завітали на це відео. Мене звати Настя, і сьогодні ми поговоримо про мої прочитані книги за другу половину осені, тому що якось я не веду облік книги, які я читаю по місяцям, а читаю більше по сезонам. Сьогодні буде не дуже багато книг порівняно з тим, як читають інші блогери, але книжкове блогерство – це не моя професія, це просто моє захоплення і щира любов до книжок. До того ж, я ще й власниця онлайн-крамниці книжкових боксів в Інстаграм. Переходьте зараз туди. Там дуже круті новорічні бокси, святкові, різдвяні, подарунки до Миколая. Це просто найкращий подарунок для людини, яка любить книги, любить читання і любить затишок та естетику. За відмітку в сторіс можна, до речі, отримати знижку 5% для себе або свого друга на наступне замовлення. Першою книгою жовтня, яку я почала читати, стала «Палітурник» Бріджит Колінз. Це новинка від КСД. І ідея цього світу доволі новітня, як на мене, тому що подібних історій я не зустрічала ще. Суть її в тому, що палітурники – це люди, які не лише створюють книги, та й книги в цьому світі доволі незвичайні, незвичні нам. Книги – це історії, які виписані, вирвані із розуму, із спогадів окремої людини і оправлені на папір у книгу. Наш головний герой народився палітурником, і от його, так би мовити, виганяють з дому через те, що він хворіє таємничою хворобою, відправляють до відьми, людини, яку всі вважають відьмою, і от, власне, з цього і починається весь розвиток історії. Це жодним чином не спойлер, тому що це зав'язка, а вже далі відбуватимуться певні події, пов'язані із палітурництвом і із цим головним героєм. У нього є сестра, яка знайомиться з особливим хлопцем із заможної родини. І от цей третій герой, він у нас зіграє дуже важливу таку роль, напевно, ключову, тому що далі книга стане історією справжнього кохання, кохання, яке не можна вирвати із серця, із душі людини жодним чином. І те, наскільки воно важливе для кожної людини, неважливо, хто то, чоловік, дівчина, старий, молодий. Настільки прекрасне і щире почуття, що воно змушує йти людей на дуже великі ризики, на величезні вчинки, які не можна виправдати нічим, окрім кохання. Тут ми побачимо багато конфліктів, багато небезпек, у які потраплятиме наш головний герой. Він дійде до такої межі відчаю, після якої почнеться вже зворотній відлік, і ми разом з читачами переосмислюємо всю суть цього ремесла палітурництва і чому воно було у світі цієї книги зовсім неприпустиме. Це було ніяке не мистецтво, це було просто звичайне ремесло, яке подекуди було заборонене. Історія справді така похмура, холодна. Більшість книги там йде такий холодний крижаний дощ, який розриває шкіру, дмуть страшні вітри, там болотиста місцевість переважає, місто старе, яке нагадує більш середньовічну якусь Європу. Ось, якщо ви ще цю книгу не читали, то я дуже раджу вам її прочитати взимку для повного занурення в атмосферу, тому що за вікном, в принципі, те саме. Книзі я поставила 4 з 5. Напевно, для мене залишився відкритий фінал, який не дуже мені сподобався. І насправді в цьому світі, в цій історії мені б набагато більше хотілося бачити цю книгу як частину циклу, бо дещо світ все-таки недописаний, але це, в принципі, неможливо на такій кількості сторінок і в такому об'ємі, обсязі. Буду купляти інші книги авторки, якщо вони в нас публікуватимуться, а вам раджу цю історію. Наступна прочитана мною книга – це видавництво Якабу «Кафе Європа» авторки Славенки Дракуліч. Це хорватська, наскільки я знаю, письменниця. Вона пише переважно науково-популярну, таку публіцистичну літературу. Я звернула увагу через те, що мене доволі цікавить тема того, як комунізм вплинув на людей, і не тільки на людей, які жили під час існування цієї імперії, але й на наступні покоління, на дітей цих людей, на їх онуків, правнуків, і от які саме такі звички, характерні лише людям пострадянського простору, переносяться крізь покоління, і як вони формують наш світогляд, наше життя. Я не люблю читати нонфікшн, і дуже рідко яка книга мені впадає в око і подобається, і яку я можу не закинути. Навіть якщо вона прям дуже класно написана, як от «Релігія має померти». Це неймовірно крута книга, але я досі її не дочитала, тому що просто я не люблю нонфікшн. Але «Кафе Європа» якось з перших сторінок сприйнялося дуже легко, ніби ти розмовляєш з авторкою. Проте далі почалося дуже занудне таке якесь ниття скоріше, що ми такі бідні нещасні, ми народились на Радянщині, можна так сказати. І оскільки вона із Югославії, є вихідкою з Югославії, то наші такі виміри комунізму, радянщини, вони кардинально різні. І якщо вони могли вільно подорожувати, у них не було голодів, у них не було настільки суворих репресій, настільки величезного абсурду, як в Україні, як на Росії, як у Білорусі, найближчих республіках радянських. І тому її розповіді, вони дещо мені відгукуються, але насправді не сприймаються доволі серйозно. Перші сторінок 20 мені було читати справді цікаво, і багато чого я для себе виокремила. Але далі це просто така доволі беззмістовна книга. Як все-таки вплинув комунізм на нас, я так і не з'ясувала для себе. Тут у мене доволі багато стікерів, як для мене, бо я стікери зазвичай не використовую. Деякі питання, наприклад, тема безвладдя, ось тут я виділила цілу сторінку майже. У мене виникло запитання, що авторка хотіла цим сказати, і от яку позицію все-таки має вона, бо здалося, що вона теж схильна вважати, що нічого і так не зміниться, все буде однаково завжди. Ця влада – це просто прогнила верхівка, хоча вона іще не бачила інших країн, наприклад, нашу або сусідню країну, якої би краще не було на світі, на планеті. Постійне нарікання, що ой, все погано, все погано, це тому, що винен комунізм. А які висновки ми маємо зробити собі, невідомо. Наступною йде у нас «Моторошне сяйво» видавництва «Фабули». Ця авторка для мене зовсім не розкрита. Я про неї чула вперше, але я люблю видавництво «Фабула» через те, що вони часто видають авторів, яких не беруться видавати інші видавництва. Наприклад, коли я лише починала читати, там я знайшла книгу, яка досі є моєю улюбленою. Це «Три заручники» Джон Бакен. Це детектив, він доволі легкий. Часи вікторіанської Англії – це просто сеттинг, який однозначно є моїм найбільшим, так? І ці книги я автоматично купляю, якщо вони відбуваються у рамках Англії, особливо вікторіанської. Сюжет цієї книги звучить цікаво. У нас є головна героїня сирота. Вона заробляє на життя тим, що влаштовує спіритичні сеанси для багатіїв, нібито з'єднуючи родину із їхніми загиблими або померлими родичами, щоб вияснити певні питання для себе. Звісно, такі багаті люди, які доведені до відчаю, вони в це вірять і дуже щедро платять нашій головній героїні. Проте одного разу вона потрапляє у таємничий палац волею долі, тому що її хотіли ув'язнити за шахрайство, але врятував її такий собі благодійник, який і привів її в цей палац. І от у нас вся історія зав'язана навколо цього палацу і його власниці, заможної леді, яка спочатку зникла, а потім загинула за нез'ясованих обставин, і нібито її тіло винесло через 2 тижні на берег скелястий. Класична історія: будинок з привидами, нез'ясовані загибелі, смерті, дивні власники, дивні працівники. І наша пані спіритуалістка укладає угоду із власником маєтку про те, що вони нібито влаштують цей спіритичний сеанс на показ усім. Звісно, він розуміє, що це все фальш.
А тим часом проводитимуть своє розслідування про смерть головної героїні. Попутно ми читаємо її листи, дізнаємося про її характер. На вигляд вона звичайна панночка, білоручка, яка хотіла закохатися, хотіла знайти свого принца. Звучить доволі таки цікаво і просто, але фінал – це детективна історія. Фінал просто шокуючий. <laughs> Я була здивована, я була в шоці, я була просто приголомшена. Я цього не очікувала і, сподіваюсь, не очікуватимете й ви, і також він здивує і вас. Читається моментально, дуже легко. От це просто книга на вечір, яку я, скоріше всього, перечитувати не буду, а можливо і буду, бо мені вона дуже сильно запала в душу, і вона дуже естетична насправді. Описи коштовностей, цих вуличок Лондона, цих пейзажів. І ці описи, вони короткі, дуже короткі, але вони дуже влучні і створюють таку магічну туманну атмосферу, тому також підійде для осіннього або зимового читання. Цій книзі я також поставила 4 з 5, тому що до 5 не вистачило трохи більш складного сюжету і, можливо, складності самого тексту. Розповідь про наступну прочитану книгу не буде такою довгою, розлогою. Це просто я її не дочитала, просто не змогла. І в цій серії ще буде багато таких недочитаних книг, але я все-таки віднесла їх до прочитаних і, напевно, закрила на довгий час. От повертатися до них найближчим часом я не збираюсь точно. Першою стала Емма Джейн Остін, яка ввела мене успішно у нечитун. По-перше, там не відбувається нічого. І сюжет побудований навколо того, що Емма, в якої залишився лише батько, дуже добрий, ніжний, добродушний, наскільки я могла зрозуміти з половини книги. А сама Емма така нібито красуня, знову ж таки пані, має дуже непростий характер, вона доволі конфліктна, доволі така гостра на язик і доволі балакуча, відверта, прямолінійна. Вона знає, що треба робити в певних ситуаціях, вона знає, що сказати. Все обертається навколо того, що вона намагається знайти своїм коліжанкам або своїм друзям, хлопцям пару, тобто успішну партію зробити. І це, в принципі, все. Трохи нагадує перший сезон Бріджертонів, коли там шукали один одному пари, або який сезон, <laughs> я вже не пам'ятаю. Просто вайб, ось вічне чаювання, вічні гості і вічні розмови ні про що. Тобто Емма для мене це із розряду безсюжетних книг.
Просто ні про що. Хоча доволі атмосферна книга, але заради атмосфери я читати її не готова. І дуже позитивних відгуків, якщо чесно, я на неї не бачила, але просто дуже хотіла почитати англійську класику, саме щось із творів Джейн Остін. Її навіть у мене немає зараз на полицях, я її відвезла батькам, тому що не цікавить. І от лорд Кромвель відправляє його до монастиря Скарнсі, де сталося вбивство одного із посланців лорда. І він приїжджає туди, щоб це розслідувати та вивести на чисту воду злочинця. Проте там стаються ще вбивства і вбивства, і поки він там, він вже починає боятися і за своє життя, і свого помічника Марка. Загалом тут історичний контекст показаний дуже круто. Я би ще хотіла почитати в цього автора що-небудь. Тут є дуже класні смішні моменти, такі глибокі роздуми, детективна складова дуже цікава і не така звичайна. Та, вона не така, що прям дуже супер накручена, закручена, що тримає в напруженні, але думками я щодня поверталася до цієї книги і хотіла скоріше її дочитати, щоб дізнатися, що там в кінці, хто ж все-таки винен, які скарби вони там подістають із річки, чи залишиться наш адвокат взагалі живий. Дуже правдиво, правдоподібно все зображено із оглядом на історичний період. Далі книга псевдоісторичне фентезі – це «Плавання до Сарантію» Гая Гевріела Кея. Я показувала цю книгу у покупках і зачитувала вам анотацію, але насправді із анотації не зрозуміло нічого. Так само, як і зовсім нічого не зрозуміло з самого тексту. І сюжет у нас закручений довкола того, що по майстра-мозаїста посилають королівського кур'єра імператорського. У нас є Сарантій, це столиця імперії. В пролозі та в перших декількох розділах ми спостерігаємо, як цього імператора обирають, які там взагалі настрої в суспільстві панують, яка там атмосфера, який там взагалі світ, світобудова. І от цей мозаїст вирушає в дорогу, яка дуже довга, він вирішує йти пішки. Чому плавання до Сарантію? Тому що так умовно називають подорож до столиці, яка зазвичай дуже небезпечна і дуже складна, тому що на шляху мешкають різні створіння, яких необхідно стерегтися та бути з ними дуже обережними. Він потрапляє у різні халепи, у різні пригоди. Вони не такі дуже цікаві, напружені і не тримають на таких гачках тебе, щоб читати далі і далі.
Книга доволі цікава, розповідь доволі цікава, але мені не вистачило і світобудови прописаної чіткіше, це дилогія чи трилогія, якщо я не помиляюсь, у мене вже друга частина є. І сама оповідь дуже часто переривається на різних героїв, на різні локації, різні країни. Тому іноді, коли читаєш, ти не розумієш, про що йде мова. Такий стиль написання дещо обірваний, порваний, мене не захоплює, не приваблює, але все-таки ідея дуже цікава. І уже коли майстер прибуває до Сарантію нарешті, подорож його закінчується, під час якої, до речі, він знаходить собі нових компаньйонів, нових друзів, іноді навіть рятує життя. Коли він прибуває, він знаходить такий душевний спокій, тому що пройшов усе це плавання до Сарантію, виконав начебто певну місію. 4 з 5, тому що не вистачило цілісності і зв'язаності тексту. Наступною буде книга 4 із циклу «Золота бранка» Рейвен Кеннеді. Це один з моїх найулюбленіших циклів, точніше один з двох, він на другому місці. Якщо ви раптом не чули раніше про цей цикл, він про золоту бранку буквально, яка жила у клітці в короля, якого всі вважали золотим королем, але насправді виявляється, що золотий тут зовсім не король, а ось саме ця бранка Аурін. І навіть її ім'я говорить саме за себе, тому що Аурум – це золото. Я не буду дуже багато розповідати, щоб вам раптом щось не проспойлерити, але просто скажу, що це, напевно, найгірша книга із всіх чотирьох, що я прочитала. Кожна наступна стає все товщою і товщою, і, напевно, у мене закрались такі підозри, що авторка просто пише на кількість, а не на якість. У четвертій книзі не відбувається майже нічого. Це порівняно з тим, попередніх трьох події гнались одна за одною, одна за одною, дуже швидко. Я не встигала відпочивати, якось переводити дух і думки від попередньої, як уже наступала нова. Тут вона знаходиться майже всю книгу в одному місці, просто відпочиває від попередніх подій, спілкується зі своїм коханим. Коханий її у цій книзі не розкритий зовсім. Мені навіть трохи здалося, що у цій книзі він дещо інший, ніж був попередній, бо там він був таким сильним, могутнім, класним, пристрасним. Тут він також зберігає ці свої якості, але вони вже трохи деформовані. Зараз би було саме час присвятити багато розділів сторінок розкриттю цього персонажа як одного з головних у циклі, якраз коли в половину менше стало <laughs> героїв в сюжеті, про них уже трошки забули. Коротше, на першій сторінці записала недоліки, які я тут виявила. Дуже багато описок і орфографічних помилок. Дуже багато. І вони помітні неозброєним оком.
Редактура просто мінус. Багато хто скаржився на переклад. Переклад мене влаштовує, особливо мене влаштовують адаптовані до наших матюки. І ці матюки тут влучні, цікаві, мені подобалось. Я їх не цураюся в книжках, особливо у фентезійних. Концентрація тут знову ж таки на головній героїні, на Аурін, і як вона себе там картає за щось, як вона себе ненавидить. Навіть її почуття ми не зрозуміли, я <laughs> не зрозуміла до кінця, чому вона так почуває себе, що вона хоче сказати, що вона хоче зробити. Просто якось все було дуже в'яло і дуже повільно. Найцікавішими були перші 120 сторінок і останні 100. От лише в них щось відбувалось. Тут у нас 750, здається, сторінок, 816 сторінок. І 200 з них цікаві і класні, і прописані. Зате тут сцени сексу розписані по 10-15 сторінок. Я навіть спеціально порахувала кількість сторінок, де відбувається один статевий акт. Я люблю такі сцени в книжках, але це реально трохи занадто. У четвертій книзі головну героїню Аурін карають за вчинок, який вона зробила дуже вагомий, який сподобається усім читачам, щоб не спойлерити, я не буду цього розкривати. І за цей вчинок вона картає і сама себе. Урешті-решт, всі отримують те, що хотіли, те, чого прагнули, і все. До побачення. Також у цьому прочитаному я згадаю «Відьмака». Я його придбала знову ж на книжковій країні, але прочитала лише менше половини, зарахувала до прочитаного, щоб закрити собі певний гештальт по прочитаним книгам у мене на полиці. І, напевно, збиратиму колекцію знову ж по випадкам. Цілеспрямовано купувати «Відьмака» я не буду, бо все-таки трошки не моє. Перша частина мені дуже зайшла, друга частина мені не зайшла. І, напевно, перша мені зайшла через те, що читати мені було небагато що тоді. Книжок нових у мене не додавалося, я просто дочитувала те, що валялось на полицях. Зараз же у мене є вибір. Я би навіть і віддала ці дві книги, але не хочу, тому що вони пов'язані для мене з різними історіями. Дуже багато емоцій я пережила, знаходячи випадково ці книги. Тому вони просто стоять у мене на останній полиці і чогось чекають.
Наступна книга, як говорить нам обкладинка, це легенда Тіктоку, легенда Буктоку. І це легенди та лате. Взагалі, як вона в мене опинилась? Я купувала її для мого книжкового магазину, але вона в мене не продалась і залишилася мені. Я її вирішила собі залишити, про що уже пошкодувала, бо це книга не така, як про неї заявляють автори, не знаю, редактори, видавництво. Це книга затишного фентезі про те, як Орчиця Вів кидає свою кар'єру убивці, <laughs> вирішує відкрити кав'ярню у якомусь напівмістечку, напівселі. Так, це дуже затишна книга, дуже затишне фентезі і настільки, що аж бісить. Бо все, що там відбувається, це просто розділ за розділом ми спостерігаємо, як вона відкриває цю кав'ярню, які вона туди замовляє якісь меблі, будматеріали, хто до неї заходить, як вона там наливає молочко. І це буквально така дитяча книга, чітко видно добро і зло, там нема двозначних персонажів, от у нас Орчиця хороша, якісь там злі герої, вони виключно злі, і нема такого, щоб можна було над чимось подумати. Це просто книга або для тих, кому треба ні про що не думати і просто щось читати, щоб відволіктися від реальності, або це книга для дітей. І, на жаль, продати, віддати я її не можу, тому що вона мені дісталася із браком. Я її не відкривала більше ніж півроку, тому повернути її не вийде нікуди, і ніяке звернення вже я не можу написати. Тому я не знаю просто, куди її подіти, вона стоятиме знову ж разом з Відьмаком у мене на останній нижній полиці. Не те, щоб мені не сподобалось, але я таке просто не читаю, це занадто елементарно. А книги потрібні для мене, на мою думку, для того, щоб шевелити своїми звивинами. Людоньки, остання книга, остання, точніше, остання серія «Плоть і вогонь». Це друга частина «Світло у пломені». Я розповім вам про комплекс <laughs> «Світло у пломені» і «Тінь у жаремі», першу і другу книгу. Це приквельна серія до мого улюбленого циклу «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут. І тут ми більше дізнаємося про світобудову, про створінь цього світу, точніше, не про світобудову, бо мені тут якраз її дуже не вистачило. Якщо хтось читав дві останні книги «Кров і попіл», знає, хто такі предвічні, І ось тут у нас навколо цих предвічних все і розгортається. Ми спостерігаємо за їхнім життям, за їхньою боротьбою, за тим самим добром і злом, нібито, хоча тут немає чітко виокремленого добра і зла. Просто, скоріше, загально негативні такі персонажі, як життя і смерть, війна і мир. Я не знаю, що у мене за проблеми з іменами, я позабувала всі імена. Скорочена форма <laughs> імені головної героїні – це Сера. Я не пам'ятаю, як звати її повністю, блін. І вона трохи пов'язана із головною героїнею циклу «Кров і попіл», Пенелафі Маківкою, як її називають. І знаєте, що мене бісить? Це читається трошки довше, ніж «Кров і попіл», бо тут не так багато подій відбувається, тут і нема таких якихось драматичних поворотів сюжету. Звісно, вони є, але уже прочитавши основну серію і не сильно на них звертаєш увагу, тому що ти розумієш, що це вже було давно, це сталося. І якщо у основному циклі всі живі, здорові, то тут уже нічого поганого не може відбутися. Ти читаєш це просто от як не світ, що розвивається зараз, а як те, що вже було давно і чого вже більш ніколи не буде. Що всі персонажі цієї книги, з цієї серії, вони так чи інакше вже зникли зі світу основного циклу. І от Сера, вона теж особлива, як і Пенелафій, вона також певну частину свого життя була захована, прихована від очей інших людей і так само носила покривало, мала дуже багато заборон і правил у своєму житті. Так само вона і войовнича, бойова, дуже гостра на язик, дуже допитлива, дуже товариська, добра, така альтруїстична, щира людина, яка також дуже вперта. Тобто я зараз описую попередню головну героїню, і це все підходить, стосується до теперішньої головної героїні, бо вони от просто однакові, просто однакові. І це мене вибісило, тому що навіщо нам читати про головну героїню в цій книзі, яка ідентична тій, що ми читали в попередніх 4 книгах. Так само і її обранець предвічної смерті, що там, предвічний? <laughs> Предвічний смерті. А він точно такий самий, як Кастіл для Маківки, і у них стосунки точно такі самі. Єдине, що відрізняється, це світи, тому що ці люди живуть не у звичайному світі, а в Ілізіумі. В землях тіней, вони в землях тіней живуть. Отак я читаю книги просто. Тобто у царстві цього предвічного смерті. Там інші головні герої теж прикольні і теж є якісь супутні створіння. До речі, частина з них іще досі брала участь у подіях циклу «Кров і попіл». Тут було багато таких миленьких моментів, але от знову ж таки авторка намагалась описати створінь, у неї це вийшло, бо тут їх дуже багато, особливо у цій книзі. Я вже почала заплутуватися, на якій сторінці я на 27-й, і вже половина створінь для мене просто незрозумілі. Треба малювати якесь родове дерево генеалогічне. Хто кому брат, сват, хто там так чи інакше. Я дочитаю, бо я обожнюю Дженніфер Арментраут, її цикл «Кров і попіл». «Плоть і вогонь» я не вважаю як окремим циклом, я вважаю, що це просто така... Так, це не є цикл, це просто серія, приквельні книги для вже таких фанатів <laughs> попереднього циклу. Але мені не дуже подобається і не дуже заходить. І якщо попередні книги в порівнянні я читала дуже швидко, мені хотілося читати все зараз, то ці якось я не сильно до них хочу повертатися, особливо до другої, бо я її вже розтягую, розтягую. Нарешті все. Я розповіла про всі книги, які прочитала восени. І хочу побажати вам попереду класної зими, тому що сьогодні вже 2 грудня, <laughs> майже перше, вчора було перше, і ми круто відсвяткували його 1 грудня. Закупились новорічними товарами, половина з яких стоїть тут у мене на полиці, це моя фотозона. <laughs> До нових зустрічей і обов'язково пишіть у коментарях, які з цих книг ви також читали, пишіть свої думки, все, що хочете, пишіть, я з вами залюбки поспілкуюсь і до нових зустрічей!